Вітаю вас, шановні абітурієнти! Я випускниця четвертого курсу кафедри економіки та фінансів, навчалася на дуже цікавій освітній програмі "Економіка підприємства". Незабаром я захищатиму свою кваліфікаційну роботу, яка пов'язана з дуже актуальним в усі часи питанням мотивації праці. За час свого навчання я отримала багато корисних знань не тільки з цього питання, а й загалом про усі тенденції економіки, економіки морської галузі, основи маркетингу, менеджменту, бухгалтерського обліку та багато чого іншого. Тема моєї кваліфікаційної роботи повністю співпадає із професією, яку я незабаром очолю. Можу із впевненістю сказати, що на нашій кафедрі викладають тільки кваліфіковані та компетентні викладачі, які віддані своїй справі на усі 100%. Я планую продовжити своє навчання в ОНМУ та здобути ступінь магістра для подальшого просування по кар'єрних сходинках. Адже навчання в Інституті морського бізнесу ОНМУ є дуже перспективним. Для студентів та випускників відкриті усі двері для співпраці з будь-якими компаніями, у тому числі морської галузі. Якщо ви прагнете до самовдосконалення, хочете бути справжнім спеціалістом та отримати якісну освіту у профілі економіки, то вступ до навчально-наукового інституту морського бізнесу на кафедру "Економіка та фінанси" – це впевнений крок у ваше світле майбутнє.